Символізує мир, єдність та свободу. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську провів арт-акцію для дітлахів під назвою «Долоньки».
Волонтерський штаб «Українська команда» проводить по території України арт-проект «Ми любимо ЗСУ». Даний проект полягає в тому, що всі учасники проекту залишають відбитки на полотні своїх долоньок у вигляді сердець, що символізує про те, що ми хочемо жити у вільній та єдиній країні. Всі роботи по території України буде шити в одне велике полотно, полотно єдності. Дана робота буде представлена на міжнародному рівні для привернення уваги до війни в країні, а також для наголошення того, що ми хочемо жити у вільній та єдиній країні.
Участь в арт-проєкті «Ми любимо ЗСУ» взяли місцеві школярі, які із задоволенням залишали відбиток долонь у синьо-жовтих кольорах, щоб показати свою любов до рідної держави.
Участь можуть приймати як дорослі, так і діти, але ми вибрали вікову категорію дітей до 14 років. Це є всеукраїнська така програма, де кожна область буде представлена зі своїм плакатом, де будуть долоньки дітей, для того, щоб зробити підтримку, зробити для велику карту України з долоньок дітей.
До створення полотна єдності долучилася 14-річна Аліна Михайлина. Каже, її найбільше бажання – це мир в країні.
Ми хочемо, щоб Збройні сили України перемогли і за нашою перемогою, тому ми долучаємося до такого заходу з ладоньками. Це йде як акція і передається до Києва.
Керівник волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Андрій Монастирський впевнений, така підтримка від дітей є дуже цінною.
Ворог б'є, ворог атакує і ворог руйнує кожного дня нашу Україну. Але наші дітки своїми ладоньками і підтримують, допомагають і сприяють нашим Збройним силам України.